У тій же Чечні. Вона була в дев'яносто першому, дев'яносто другому дуже демократична. Але через деякий час раптом от Дудаєв пішов у бік, сказати, авторитаризму. Те ж саме відбулося у Грузії, те ж саме відбулося в Вірменії, те ж саме відбулося в Азербайджані. Цей процес, увага, обійшов тільки Прибалтику, тому що Прибалтика, вона пройшла через такий авторитарний досвід дев'ятсот тридцятих років, що вона вже не хотіла його е, повторювати. І частинно цей процес обминув сусідню з нами Молдавію. Ну, це особливий е, момент. Але справа не в цім. Починаючи десь з часів уже не тільки Кучми, але і добродія Кравчука, Україна починає робити ті чи ті авторитарні жести. Ну, про це можна написати приблизно сто дисертацій правознавчих, спеціально-політологічних, слід за тим економічних і так далі. Роботи пов'язані з психологією політичної діяльності людини на здоров'я. Тут найголовніше інше. Рано чи пізно це мало скінчитися десь дві тисячі четвертого року. І зрештою, що це означає? Це означає те, що людство, коли воно звільняється від якоїсь корамиги, дуже важкої, от нещадної, яка нависала над е, тим чи тим фрагментом людства раніше, потім людство воно починає бути при певній демократії, демократії того чи того ступеня, а потім, на превеликий жаль, воно, е, це саме людство, чи принаймні його фрагмент, здає свою свободу от тому чому авторитарію. Я, чесно кажучи, недоцінив оцього самого авторитарія, коли він ще е, з'явився. Хоча я е, з подивуванням спостерігав його поведінку, пам'ятаю, Чернівці, майбутній президент України приїхав, а назустріч йому, ну, тамтешні, е, сказати, пуриці, тамтешні панове, і серед них міліцейський генерал, який протягує президенту руку, а майбутньому президенту, а майбутній президент у відповідь йому: ей, е, я ментам руку не подаю. Тепер ви бачите, він не тільки подає руку, він спирається виключно на ті самі, умовно кажучи, силові е, структури. Що це потім означає? Це означає те, що зрештою така система влади, вона без перестанку буде продукувати ту чи ту е, <clears throat> кризу.
Бачите, Франція дев'ятнадцятого століття, вона, ми вже говорили, пройшла через авторитаризм Наполеона. Все впало. Потім його племінник, ну, взагалі, по-своєму дуже цікавий персонаж, хоча, звичайно, прохіндей перед наші прохіндеї, ну, виглядають просто жовтенятами. Він десь в вісімсот п'ятдесят першому році стає спочатку абсолютним президентом, квазіпрезидентом, а через деякий час він стає і імператором Франції. Чим це скінчилося? Це скінчилося вісімсот сімдесятим роком тотальною поразкою е, Франції у війні з Пруссією. І Пруссія вслід за тим, унаслідок перемоги, вона стає імперією, а французька імперія зійшла на пси і, зрештою, помирає в режимі е, відповідному психологічному десь у е, в Англії колишній е, французький імператор. Вслід за тим, от Пруссія, вона е, намагалася після вісімсот сорок восьмого року балансувати поміж тими чи тими варіантами хай ослабленої демократії і авторитаризму. В вісімсот сімдесят першому році вона стала імперією, авторитарною імперією. Хоча, звичайно, там рівень е, свободи, ну, був набагато більший, аніж, скажімо, в Російській імперії. Але Фрідріх Ніцше, він колись дуже точно сказав, що ми добром не закінчимо, тому що, зрештою, рано чи пізно виникне якась криза, яку ми не зможемо подолати. І от дев'ятсот вісімнадцятий рік, і <clears throat> осінь, і імператор останній німецький Гоенцоллерн, він е, залишає, залишає Прусію, е, залишає Германську імперію і їде в ролі приватної особистості в Голландію, де він вслід за тим і, і помирає. Ну і ми без кінця можемо спостерігати, як оця сама авторитарна величина, вона руйнує все те, що є в суспільстві. Чому ми зібралися тут? А тому, що ми, кожний в своєму жанрі, не витримуємо оцього самого тиску, оцього самого авторитаризму в тисячах його жанрів. Особисто у мене, ну, не те, що опозиція, а озлоблення проти гуманітарних моделей, які безперестанку спускають нам згори вниз. І, ну, хотілося б знати, які ідіоти все це витворюють. Але ж бачите, вони не ідіоти, вони справді при безперестанній фальсифікації гуманітарної системи. Тому я сказати тут. Але, перепрошую, є ще тисячі претензій до цієї самої е, структури. Що далі? Бачите? Далі, перепрошую, дуже важка і разом з тим необхідна фабула довкола оцієї самої української несвободи. Ну так уже нам, у нас склалося, що десь починаючи, починаючи з часів, е, часів Богдана і закінчуючи е, останніми е, першими секретарями е, ка пе у Україна залежала від Москви. І вона при цьому була, сказати, провідним компонентом російської комуністично-імперської е, системи. Її, перепрошую, і людський потенціал, її аграрний потенціал, і нарешті індустріальний потенціал, а особливо е, те, що називається військово-промисловим комплексом, розміщеним саме тут. Результат очевидний. Коли в дев'яносто першому році Україна відклалася від Росії, то раптом виявилося, що зрештою уже немає майбутнього у російської колишньої імперії, взагалі немає імперії, і має Росія перетворитися, ну, бажано на нормальну національну державу. Як бачите, нічого з цього не вийшло. Хоча Путін сказав, я руський націоналіст. Який же він націоналіст? Він імперець. А що таке імперський комплекс? Його найкраще, е, сказати, е, визначив той самий персонаж, е, який називається Ноздрьовим в мертвих душах нашого великого земляка Гоголя. Він, показуючи Чичикову на свої угіддя, каже: до той межи это все моє, і по ту межу это тоже моє. От саме оця сама модель, вона повертається в російський обіг наприкінці дев'яностих, на початку е, <clears throat> уже подальшого е, десятиріччя. Що це означає? Це означає не просто атаку е, на Україну, це означає ще одне. Як тільки Україна буде інкорпорована до складу Росії, хай це буде якась гіпергубернія і так далі, а, а не просто якась область, одразу розпочнеться знову імперський цикл, російський імперський цикл світової історії, і не переливки буде всьому світу, включаючи, зрештою, Росію. Тому що уже ж у неї ніби немає таких ресурсів, які були в Росії, ну, часів, скажімо, Миколи Першого або навіть Миколи е, Другого. Перепрошую, цей самий Красноярськ, який десь кілька тижнів тому назад <clears throat> голодував, тому що мінус сорок, і разом з тим Сибір, який подає на повну силу енергетику півсвіту, він не може обігріти це місто, не кажучи вже про те, що робилося там під Красноярськом. Як казав один герой Андрія Тарковського, у нас, казав він, <clears throat> чотириста кілометрів від Красноярська і все під Красноярськом. Немає, здається, тих самих ресурсів у сучасній Росії, щоб стати імперією. Але вона буде прагнути до всього цього.
І ідеологічно вона вже визначилася в напрямі конфлікту з Японією, з Китаєм, з євроамериканською цивілізацією, спеціально з Європою і вслід за тим із Сполученими Штатами, не кажучи вже про Азію. Що це означає для нас з вами? Як тільки ми підемо з Майдану, розпочнеться ось оця інкорпорація України до складу Росії. Це може бути під різним дахом. Тут знайдуться відповідні політологи, перепрошую, по лінії від телебачення, від е, філософії, від е, якихось спеціальних сюжетів е, політичної економії, економічної науки і, і взагалі. Але найголовніше інше. Ми знов потрапимо в ту пастку, з якої ми з великими зусиллями намагалися вийти впродовж сотень і сотень років. Більше того, ставши компонентом цієї самої сусідньої країни, авторитарної, яка, коли ми дійдемо туди швидко, перетвориться на тоталітарну, ми, власне, поставимо під ризик все існування самої планети, а може навіть, перепрошую, і сонячної системи. Не забувайте про те, що Наполеон чи перший, чи другий, чи оті самі маленькі авторитарії, про яких я говорив, Балканів, Прибалтії і так далі, вони діяли ще в, в іншій, сказати, до технотронній формі. І зрештою, зараз людство перебуває в ситуації дуже важкій. Йому загрожує повернення до того, що публіцистично там називається, називається е, поверненням холодної війни. Це набагато важче і набагато страшніше. Зараз поставлене питання про саме існування людства. Хто зараз є силою, яка так чи інакше, але зупиняє цей самий негативний процес? Ви, Майдан, Україна, ота Україна, яка вийшла сюди. Як тільки вона втратить свій опозиційний потенціал, свій против, свій резистанс, свій рух опору до цього, розпочнуться дуже важкі, дуже нелегкі сюжети. І я розумію, що нам всім дуже і дуже важко. Нам тяжко дивитися на те, що робиться на горі. Ми бачимо, що не так багато в якісь хвилини, в якихось географіях союзників <clears throat> наших устремлінь тут, в Україні. Але бачите, іншого виходу немає. Треба все робити для того, щоб авторитарна Україна стала країною демократичною. Ви скажете, як все це робити? Ну а так, як це робилося в тих самих ново е, авторитарних утвореннях е, е, десь е, доби двадцятих, тридцятих і подалі років. От можна пригадати долю українського націоналізму.
Сьогодні на телеекрані я бачив, як е, м, народний депутат з монархічним прізвищем Царьов, Олег Царьов, він казав про те, що якомусь свободівцю, що, мовляв, да ви ж, ви ж при культе этих самых господ, э, которые вот хотели сильной власти вот сверху вниз. Ну, справді, я говорив колись з оточенням е, Степана Бандери. Це людина особливої долі. Колись його сестричка, вона сказала, наприкінці вісімдесятих, коли запитали її, молоденький гімназист і студент Степан Бандери, хто був його головними героями? Вона сказала, знаєте, Ленін і Гець. Ну, Гець Овод, е, герой е, відомого революційного роману. Але ж потім він побачив, що робилося в Радянському Союзі, і вслід за тим відповідний його напрям. Так він не любив демократію кінця двадцятих, тридцятих років. Але зрештою, давайте пригадаємо, що його організація десь починаючи з сорок другого — сорок третього року ставить майбутньому на творення демократії західного типу. Тому що іншого виходу, перепрошую, немає для людства. Тому що як тільки ми від свободи демократії повертаємося до несвободи авторитаризму, ми одразу війдемо в той чи той дуже важкий сюжет. Спеціально для нас, от як громадян України. Нам уже, ну, по суті, або немає вороття, або, зрештою, коли ми повернемося, то ми знову станемо рабами десь е, під іншими філологічними ярликами і так далі, рабами е, цього самого деспотизму. Але тут, може, найголовніше те, що коли ми, зрештою, так чи інакше відкладемося від свободи, сюди прийде не свобода. Тут вона витворить не просто свою несвободу, вона витворить новий варіант імперії, між нами кажучи, оце буде справді націонал-соціалістична імперія. Тому що, зрештою, якісь сюжети, які є паралельними в Росії до націонал-соціалістичних тридцятих, сорокових минулого століття, їх можна назбирати, перепрошую, стільки, що дисертації цих вистачить аж до купола оцього самого е, дому. Отже, що ми маємо робити? Ми маємо пам'ятати свою і національну, і всесвітньо-історичну роль. Зараз історію вирішуєте ви. Тому що інші країни, ну вони до кінця не розуміють, наскільки небезпечна ця сама загальна ситуація. Розуміють, що на наші плечі впало важке, е, <clears throat> дуже, дуже важкий е, тягар обов'язків.